Цілий світ щороку проводить таку акцію до Дня діток з синдромом Дауна, до Дня людини з синдромом Дауна. Акція називається «Шкарпетуйся». Міжнародна організація проводить конкурс на дизайн шкарпеток. Тобто це не ми собі придумали, це емоції. От цього року це в нас є емоції. Це не просто плями, це емоції, які відчувають так само наші діти. От, і Всесвітня організація затвердила, такі вибрали переможця серед діток, це малювали дітки з синдромом Дауна, і серед них вибрали переможця, і весь світ е, робить до двадцять першого березня отакі шкарпетки з таким дизайном. Тому ми просимо всіх, хто має можливість долучитися, хто має на серці бажання допомогти діткам, от долучитися до акції, придбати в нас таку шкарпетку, і вам буде приємно, і ми будемо мати якусь фінансову незалежність протягом року. Ну, ціну можна кожен ставить свою різну. Ми з своєю, ну, в нашій громадській організації ми ставимо сорок сім гривень, так як в діток з синдромом Дауна є сорок сім хромосом. Якщо в нас сорок шість хромосом, то в діток з синдромом Дауна є сорок сім, тому ми просимо символічно сорок сім гривень. Хто хоче більше, ми завжди раді, ми нікому не відмовимо. Під час вагітності ми не знали, що буде синдром, у нас все було гаразд, по аналізах, по У З Д все було окей, ми народилися. І тут почався шум, і привели чоловіка в спортзал, що для мене спочатку було дивним, бо не мало його там бути. І коли нам разом сказали. Тобто це дуже велика позитивна штука, коли сказали обом батькам одночасно, що є генетичні відхилення, треба здати аналіз, і ми вже двоє в шоці, але вже хоча б не тільки мені сказали, а я потім думаю, як сказати чоловікові. Е, перші статті, які відкрила я в Фейсбуці, ну не в Фейсбуці, а просто в Гуглі, в інформаційному просторі, це були погані статті, я не знаю, чому так, зразу підтягується найгірше, що це діти, які не піддаються навчанню, це діти, які погано розвиваються, це діти, які там мало живуть, такі погані риси обличчя, такі фотографії саме-саме гірші, які можна, вони е, всюди там мені попадалися. І мені здавалося, що це просто. Я почала шукати, де ці діти в нас в Франківську можуть вчитися, які садки в нас є, тоді ще про інклюзію не говорилося, які школи, які реабілітаційні центри. Пам'ятаю, як е, місяць, напевно, йому було, я відправила чоловіка в обласну дитячу лікарню, там є хороший реабілітаційний центр. Кажу, піди його запиши. Він прийшов, вони кажуть, Боже, та дайте дитині підрости, та дайте, ну, полюбіть його, поносіть трошки на руках, пообіймайте, яка в місяць реабілітація, дайте йому окріпнути трошечки. Ну, куди? І я, ну, я дійсно, я пам'ятаю, я тоді дуже спішила щось, щось не впустити, щось аби встигнути. Якщо я зараз масаж не зроблю, все, він потім не сяде, не піде. Ну, от так себе накручувала постійно. Важко було страшно сказати старшим хлопцям. Дітям було десять-одинадцять років, як їм сказати, вони в школі всі там і даунами обзиваються, і, ну, так як підлітки, вони собі це все дозволяли. Ми їм не говорили, ми вже мали громадську, ми вже ходили, виставки робили. І в один момент ми робили фотовиставку, і старший син був з нами, і ми розкладали ці фотографії, картини.
І е, постороння людина. Синдром Дауна, синдром Дауна, і це слово повторюється, повторюється, дитина стоїть, так слухає, і ми вже їдемо звідти, і він питає: мама, а що у Дем'яна синдром Дауна? Я кажу, так. І, і дивлюся, в нього сльози, у мене сльози, а, а що це таке? Ну, я там починаю розказувати, що це лишня хромосома, але він такий, як ми, кажу, та, такий, як ви. Ну, то все, то я його люблю. І знаєте, і якось так він вже середущому розказав, що ми вже навіть нічого не казали. І, і, і це, але насправді це дуже великий страх. Як розказати, як правильно пояснити і як не відштовхнути. Оце найбільший такий, ну, такий страх. Мій чоловік насправді аж через рік взяв телефон і сфотографував перший раз дитину. У нас навіть був такий момент, коли Дем'янові теж десь було півроку, сім місяців, нас запрошують на день народження до знайомої, а чоловік каже, та ми не йдемо, та в нас Дем'ян, ну не йдемо, не, не будемо показувати. А я так тоді образилася, беру, дзвоню до іменинниці і кажу, слухай, ми прийдемо на день народження, але в нас Дем'яна синдром Дауна, ви собі зараз поговоріть, ми прийдемо і, ну, і все. І вона каже, добре. Десь, напевно, був момент, коли йому вісім місяців, і дуже всі, ну, я відчуваю, що щось обговорюють. Я не договорюю, а їм хочеться щось придумати і розказати. І я тоді просто написала пост у Фейсбуці. Одним махом, для, для всіх. І все, і питання відпало. Я перестала бути цікавою для людей. Коли людям щось не цікаве, щось вони не знають, я там не розкажу за діагноз, або ще щось, вони будуть придумувати, будуть самі щось договорювати, будуть фантазувати. А коли ти чітко пишеш, що добрий день, так, у нас синдром Дауна, це наша дитина, все. І, і якось так. Ну, насправді це зараз так розказую, здається легко, але це був такий перший рік, ну, якби такого трошки важкого психологічного стану. Я не знаю, що би я робила без нашої спільноти, чесно. Це є така, знаєте, коло однодумців. От коли ти скажеш сусідці, от якої така сама дитина такого віку, але здорова, вона тебе не зрозуміє, ні твої, ні твого болю, ні твої проблеми. А тут ми ділимося і розуміємо одне одного, і можемо підтримати. І так само ми, от Юрі тридцять сім років, так ми завжди маму питаємо, як вам вдалося його такого, ну, виховати, що ви робили, куди ви зверталися. Тобто ми ділимося і, і забираємо той досвід. В нас є дуже гарна співпраця вже, напевно, три або чотири роки. Це Центр дитячої творчості, юнацької дитячої творчості. В нас є група з танцями. Це є дві вікові категорії, це є від п'яти років до десяти, це молодша група, і від десяти до тридцяти шести, це є старша група. І, відповідно, після заняття танцями ми переходимо на заняття так само в Центрі дитячої творчості, це заняття малювання. Це щосуботи, на постійній основі протягом року ми відвідуємо ці заняття, розвиваємося. Також у нас е, Тепер на даний момент є дуже гарна співпраця з Університетом культури та Інститут культури. Ми маємо терапію музикою. Також вже, напевно, від листопада місяця ми щомісяця зустрічаємося з студентами, і вони залучають своїх викладачів, своїх педагогів, і ми проводимо таку терапію музикою. Дітям дуже подобається. Дуже подобається, їм дуже подобається грати на різних музичних інструментах, вони там підбирають музики, мелодії, це все в ігровій формі. Є ще дуже позитивний досвід, у нас є всеукраїнська організація В Б О, Даун, Всеукраїнська благодійна організація Даун Синдром, вони в Києві, але вони нас всіх дуже підтримують. Ми також з ними тісно співпрацюємо і проводимо різні проекти. От, і вони проводять такі спільні зустрічі там, раз в тиждень, раз в місяць, як їм виходить, і так само мами з усієї України діляться позитивним досвідом. Тому в нас є хлопчик Богдан, він закінчив університет, бакалаврат по історії України. Так, у нас дуже хороший хлопчина, має дуже гарну пам'ять. Ну, там пам'ятник мамі можна поставити, тому що це, якщо є досягнення в дитини, це мама вкладається повністю. Нічого так легко не дається. У нас є дівчинка Маша у Вінниці, яка на міжнародних конкурсах танцювальних, в неї там різні, різні види танців, вона просто, ну, пластична, красива дівчинка, так і не скаже, що має синдром. Тому ми маємо до чого рости. У нас є в нас в Франківську хлопчик Андрійко, теж, ну, буквально рік, напевно, як ми з ними познайомилися. Він наскільки самостійний, він сюди по місту сам. Він на всі заняття до нас приходить сам. Йому двадцять чотири чи двадцять п'ять років. Тобто дуже-дуже багато таких позитивних є, до чого ми маємо і ми хочемо до цього тягнутися.